Добра здоров'ячка. Так, а це вчора приїхала посилка. Прошу прийняти з розумінням та надати звіт. Дякую. От багато людей, коли присилають ось таку ось жовтеньку штучку, вони думають, що це все позолота. Він каже, у мене там були контакти, а де вони? Ось вони. А по факту це все латунь. Латунь. Позолотою тут і не пахне. Оце ось біленьке, це типа посріблення, ну посріблення дуже-дуже бідне. Дивіться, воно більш з олов'яшкою зв'язане, чим зі сріблом. Так, дивіться. Роблю жовте. Аналіз жовтенького, бачите? Там, де людина думала, що це позолота. От. Купрум, цинк, олово, латунь L63. Ось також людина думала, що це також, бачите, я стріляю і не знаю, який тут рентген, ну в пальці стріляти, кажуть, не потрібно. Але все одно стріляю. Також латунь. Каже, в мене там були контакти. Ну це явно контакти якісь, що китайські в магазинах продаються, знаєте, для автомобілів. А ну, що показує? Також латунь.
Чистейша латунь.
Чистіший вида латунь. Так, а оці ось дрова, тут головне не пробити цю плівочку.
Є таке.
І ще це все займає кучу часу, оце вся переборка таких посилок. Бачите, в такої штуки показує 1,3% срібла. Для посріблення це не хріна, тут його нема. Так що так. Купуємо метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп. Знаходимося в Києві, вулиця Омеляна Пріцака. Ціни в шапці профілю, перехід в групу Telegram та Viber. Якщо у вас є об'єми, пропонуйте, ціни завжди догори. До речі, зараз дуже висока ціна на твердий сплав. 700 гривень кілограм і вище. Всього найкращого. Мене звати Володимир. Спасибі, Дмитро. Всього найкращого. Па-па.